Дар'я Гусяк,
Коли в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році прокотилися повстання по таборах в Норильську, Воркуті, Кінгірі, тих учасників засудили, звичайно, засуджували на тюремне ув'язнення. Були, очевидно, і розстріли. Їх, як правило, привозили до Володимирської тюрми. Очевидно, що ми, українські політв'язні, цікавилися тими справами і нав'язували листування. Першим ініціатором була Катруся Зарицька. Способи листування були дуже різними. Найчастіше ми користувалися перекидуванням отих записочок, які були загорнуті, ну, в таку, з хліба таку кулючку. В сусідній двор передавали оці листи. Ми розуміли, що українські політв'язні все одно борються і в табірних умовах. І справа ця була нелегка, тому що, як я вже згадала, дуже багато було розстріляних, дуже багато вони повбивали людей вже тоді, придушуючи ті повстання. Багато жінок загинуло, їх навіть кидали під гусениці танків. Отака трагедія ця була в ті роки, і, очевидно, то значення для підтримання тої національної свідомості, для її зростання.
Весь трагізм маминої долі полягає в тому, що її митарства не закінчилися тільки в її ув'язненню. Коли вона повернулася вже сюди на Україну, тут почалося переслідування теж її, але цілком відкрите. Вони стояли на вулиці, їхали за нею в трамваї, стояли біля будинку, прослуховувалися всі розмови, які були в хаті.
Любов Сорока,
Писалися пасквілі в газетах, так що то було, напевно, ще тяжче переносити, ніж ув'язнення там, де був чітко знав, хто є друг, хто є ворог. Одного разу я вертаюся з роботи, і то в чітко розрахований час демонстративно стоять на вході хлопці, стоять на площадці сходовій хлопці, відкривають мені вдома двері і починається зносення апаратури зі стриху. Ну, цілком було розраховано на те, щоб ми повірили, що з нас знімають підслуховування. Вони всі були в коминах, мікрофони по цілій хаті розставлені.
Ну і ми спочатку <laughs> здивувалися, чому раптом знімають підслуховування з хати. Але минув якийсь час, і я зауважила на вікні малесеньку дірочку. Але вже пізніше, через якийсь час, нам пояснили, що є спеціальна апаратура, яка може стояти на далекій віддалі від хати і слухати дуже добре все, що говориться, що робиться в хаті через таку маленьку дірку. Так що слухали до останніх днів.
Якщо існує поняття класичний революціонер, то мені здається, спілкуючись і знаючи Михайла Сороку, можна сто процентів сказати, що він мав всі підставові дані бути таким революціонером. Це людина великої мужності, це людина високої честі, відданості, посвяти.
Веніамін Дужинський,
Так я мав щастя зауважити таку одну сценку, як до нього підійшов один юнак. І він йому задав таке питання: друже Михайло, він любив, як до нього зверталися друже. Чи малий, чи старий, чи, чи який, чи жінка, він любив, як до нього зверталися друже Михайло. І каже, скажіть мені, будь ласка, я тут так переживаю, ось що я от знаходжуся тут в таборах, не знаю за що. Чи ж не буде з мене колись е, кпити собі, що як то от сиділа людина і невідомо за що. Він йому такими словами відповів. Євгене, вже те, що ти тут перебуваєш між нами, в концтаборі, в тюрмах, то ти великий робиш вклад за незалежність нашої вітчизни. Той юнак то вийшов звідти та як укрилений під сповіді у священника. Отакий був наш Михайло.
З Сорокою ми здибалися в п'ятдесят четвертому році в Магадані.
Богдан Когут,
Він прибув з тим самим етапом, що привез нас з Норильська. Ну, Сорока був дуже комунікабельний чоловік і, як є такі слова, кажуть, обростав людьми. Сорока організував святвечір п'ятдесят п'ятого року. Чим він був цікавий? Що там були представники абсолютно всіх народів від Іспанії по Японію. І цей святий вечір був, хоча то був наш святий вечір український шостого січня, але цікаво то, що там він зробив з цього просто такий всесвітній форум. То робота Сороки. І то велика робота.
У шістдесят другому році Михайло Михайлович каже, нема нас зміни.
Василь Підгородецький,
Але тут же приїжджає група Гурного Романа Андрійовича, тут же приїжджає Лук'яненкова група з Кандибою.
То група була велика людей, а в шістдесят шостому році приїжджають Горині. То була сильніша група із груп усіх. Тобто, має на увазі політично і націоналістично була вихована та група. Горинь і Гель, ті всі, і Шухевич, каже, треба стрінути всіх хлопців. Михайло Михайлович свою лису голову повтирав. Каже, хлопці, не бійтеся, ви у нас, ви вдома, але в концлагері. Хлопці, будьте розумними, ви підете на волю, але ви побачите Україну і побачите синьо-жовтий прапор. Але як ви, наша молодь, зумієте довести Україну до самостійної держави?
Ми знали, що в концтаборі протягом багатьох вже років відбуває там неволю Михайло Сорока, Пришляк, польовий.
Іван Гель,
Знали навіть про те, що вже відбуває свій термін і Левко Лук'яненко. Протягом трьох років були там разом. Коли Михайло Сорока щось просив, то це не було доручення. Це не було, ну, скажімо, наказ, чи ще там щось. То була звичайнісінька розмова, прохання, але ти, ну, не тільки готовий був виконати це прохання, а ти готовий був з радістю послухатися і так далі.
Так, нібито.
І це, власне, ніколи він не підкреслював ні своєї вищості, ні своєї переваги над тим, що він вже от двадцять років сидить, чи двадцять два.
Він розповів такі забавні, такі інтимні дрібниці. Каже, коли я жив у Львові, там, здається, тесть був математик. Ми, каже, щось поралися там в пивниці, ось, і треба було молоток чи щось.
Панас Заливаха,
І той математик був там. І каже, треба бігти за молотком. Я кажу, не треба. І постукав по трубі. І Катруся, каже, приносить через три хвилини молоток. А той математик питає, каже, як ти, каже, так зумів навіяти, щоб вона прийшла? А я, каже, постукав по тому. Бо ми, каже, давно готувалися до того, що будемо ув'язнені, що будемо карані за Україну.
Щодо перебування мого спільного з Михайлом Сорокою в концтаборі номер одинадцять Мордовії, можу е, сказати ще, ще таке.
Іван Кандиба,
Е, адміністрація е, старалась е, якось е, Теж посварити керівників з націоналістичного руху, руху бандерівців з рядовими. І не раз вони пропонували Михайлу Сороці якісь такі пільги, або перевести його на роботу легшу, дати якийсь, дозволити отримати зайвий пакунок чи листа написати. Це категорично Михайло Сорока відкидав. Чому то вони так хотіли? Щоб викликати конфлікт між рядовими членами ОУН і з тими молодшими УПА і проти своїх керівників. На це ніколи Сорока не йшов.